Вітаю вас, малята! Всі діти, як і дорослі, мають свої права. Вони записані у міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. Але, на жаль, не всі дбають про дітей. Тому вам обов'язково треба знати ці права, щоб ви могли себе захистити. Нам треба скласти квітку-пам'ятку про права дитини. Це серединка квіточки, і ми на її пелюстках пригадаємо, які є права. Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, додають йому слово. Слово – це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'ятко, разом з ним іде це слово. Це його ім'я. Як тільки ми народилися, батьки, щоб до нас звертатися, дають ім'я, яке записують у свідоцтві про народження. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Перша пелюсточка в нас вже заповнена. Наступне право. Ви дізнаєтесь, продовживши речення. Білочка мешкає, правильно, в дуплі. Пташка живе у гніздечку. Лисичка живе у норі. Ведмідь мешкає в барлозі. Малята, у кожного має бути своє житло. Щоб нам було комфортно і затишно зростати, ми маємо право на житло. Коли дитина зростає, їй потрібна допомога, любов батьків. Від цього дитина буде рости веселою і усміхнутою. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Особи, які піклуються про дитину, повинні звернутися до медичного закладу. Там надають медичні послуги, порадять, що робити, щоб швидше одужати. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Дитина має право на освіту, бо всім відомо, що без садка чи школи, без знань чому ж не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш бути. Коли дітки підростають, вони починають ходити до садочка чи школи, де навчаються, знайомляться та спілкуються зі своїми однолітками. Кожна дитина має право на навчання.
Відвідувати навчальний заклад можуть діти різні за забарвленням шкіри та зовнішнім виглядом. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні у своїх правах. А головне, пам'ятайте, ніхто і ніколи не може вас скривдити. Кожна дитина має право на життя та захист. Малята, у вас ще є право на відпочинок та дозвілля. Це означає, що після того, як ви сходили в садочок, ви можете гратися, відпочивати, спати і займатися тим, що вам подобається. Відпочинок допомагає вам залишатися здоровими та щасливими. Відпочивати дуже важливо, бо ваш мозок і тіло потребують відпочинку, щоб добре працювати. Коли ви відпочиваєте, ви можете гратися, гуляти, читати книжки, займатися спортом, спати. Він теж є частиною вашого відпочинку. Сон допомагає вам рости і бути енергійними. А ще ви можете з батьками ходити до театру. Це чудовий спосіб провести своє дозвілля. Ваше право на відпочинок та дозвілля – це можливість бути щасливими, здоровими і творчими. Пам'ятайте, ви маєте право на відпочинок та на дозвілля. Ось, малята, подивіться, наша квіточка прав вже готова. Яка вона гарна! Дякую вам за увагу. До побачення!